У спортивному клубі «Маленький Париж» ажіотаж вболівальників.
Ми приїхали вболівати за Буковинку. Е, тут наше підростаюче покоління, дівчата, які теж вчаться грати у волейбол, підтримують, вчаться досвіду, бо це неймовірно великий рівень гри. Тому ми емоційно задоволені.
Ми вболіваємо за Буковинку, бо ми самі з Буковини. Перший раз на такій грі і враження суперові. Суперові, просто бомба.
У першій грі фіналу «Буковинка» здолала «Балту» з рахунком три нуль. Другий матч завершився рахунком три один також на користь чернівецької команди. Найкращою гравчинею стала капітанка команди Крістіна Нємцова.
Вчора ми перемогли три нуль і, можливо, саме цьому ми трішки так підрозслабились, і першу партію ми програли, але ну, я рада, що ми змогли зібратися вчасно і доказати, що ми варті цього чемпіонства. Команда «Балти» дуже ну, серйозна, ми грали з ними кубок, ми програли, тому ми дуже хвилювалися, як це буде. Але я рада, що ми змогли переломити їх. Ну, і це, я думаю, було видно. Ми до останнього бились, і я думаю, що ми поїдемо зараз до них наступного тижня, і нам буде дуже важко, але ми будемо старатися.
На початку ми трохи дали слабинку, ми розгубилися, так мовити, але потім зібралися, показали свою гру і є результат. Нам треба забрати три гри, і якщо ми зараз би програли, нам прийшлося б грати ще додаткові дві або три. Тому нам було важливо взяти цю перемогу в домашньому залі зі своїми глядачами.
Команда «Буковинка» інтенсивно готувалася до чемпіонату України і удосконалювала свої сильні сторони.
Це командний дух і воля до перемоги. Тобто дівчата всі боролися за кожен м'яч, не дивлячись на рахунок. Готувалися в звичайному режимі, була нагрузка у дівчат, ну, тобто, але все було в режимі такому, як мають готуватися до змагань.
Волейбольна команда «Балта», хоч програла у фінальних матчах, планує провести реванш з «Буковинкою» вдома.
Я вважаю, що ми сьогодні трохи не допрацювали в захисті. Були проблеми з прийомом і трохи не вистачило нам добити м'ячі важливі. Сьогоднішній матч мені сподобався більше, ніж вчорашній. Ми робили роботу над помилками. На жаль, сьогодні не все вдалося виконати так, як би хотілося. Але маємо надію, що вдома зможемо зіграти краще, показати більш якісний волейбол.
Не дивлячись на те, що ми програли, старалися, боролися, але ну, ми не використали, ну, я скажу, процентів на п'ятдесят не використали своїх можливостей. В силу того, що не хватило концентрації уваги, не хватило зарядженості такої, яка була в Буковинки. І при тому, що при рівному десь приблизно потенціалі, Е, тільки за рахунок бажання характеру, можливо, молодості. Буковинка на сьогоднішній день була цих два дня сильніша.
Наступного тижня «Буковинка» їде на Одещину догравати чемпіонат України з «Балтою». Фінальна серія триває до трьох перемог, тому матчі, які відбудуться вже наступного тижня на домашній арені «Балти», обіцяють бути не менш захопливими. Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.